Привіт всім. Покажу ось. Придбали були таку очисну машину калібровочну, чи як вона там називається. Ну, в общем, по принципу Фадєєва, що відбирає важкі семена від легких. Ось поки хлопці одійшли, тихо стало, я думаю, покажу вам. Якраз і транспортер остановився в такому положенні. Зробили от два таких транспортера для того, щоб в беги сразу сипати. І воно, виходить, зерно тут не травмує нічого. І зараз покажу, яке воно йде. Це яра пшениця, у нас зараз хлопці перебирають. От дивіться, що тут попадається. Ячмінь, багато ячменя в цій пшениці. Половинки, ось бачите, дивіться, скільки половинок. А в цьому, дивіться, яка пшеничка хороша, крупненька. Ячменя немає, ну, по крайней мере, не бачу. От так, це тут понамазували. Зробили, як більший угол робиш, виходить, зерно тут трохи спливає, бува не докидає. Отут воно такий підйом, виходить, і взяли просто крокодилом, намазали, такі ось реберця зробили. І подає дуже класно. Подача з бега на машину. Ну, сюди ще б в ідеалі зробити витяжку хорошу. Вона то і є на весь стіл сюди. Просто треба хорошу улітку, щоб якщо грязна пиляка, щоб не було. Тут виставляється угол. Він стіл нахиляється так і так, там по определенным углам. І виходить крупніше. Я директору і проспорив, я сразу не знав. Крупніше зерно йде сюди вгору, пригає, а мельче і легше йде вниз. Та зараз даже покажу. Ось дивіться, як остановили тут нормально. А сюди під низ видно, да? Гарний апарат, звісно. Тепер весь посівмат будемо через нього пропускати. І буде все класно. Тут оце робили, поставили редуктора. Тут мотор щось, та він 0,55 кВт. Тяне небагато і те, що воно не дробе, вже посівмат кидає ціленьке, не бите нічого. Зараз ще покажу вам, ну, покажу в роботі цей агрегат.
Хлопці зараз пішли чай пить. Я думаю, зазніму поки. Поки не той. Це тут ми ось якраз стало ленту склеїли отак. І з закльопками склепали. Ну, робить нормально. Той. Покажу, як працює цей агрегат, і покажу зараз сіялку, яку ми підготовили для посіву сої. Такий апарат калібровочний. Бек. Подача, то он хороша. Це ось. Бачите, попадається тут ячмінь є ось. От барахужа, зараз піду туди подивлюсь. А тут уже чистеньке, без нічого. Поробили отакі елеватори ось. В общем, отака сіялка ось. Це була бурячна сіялка 12-рядкова, міждуряддя 45. Перебрали її повністю, додали бункера. Ось бачите, скільки. Я не знаю, як називається, якось вроді німецька якась сіялка. Ну, не помню. Тут додали сошники, щоб трошки більше глибину можна ставити було. І, в принципі, попробуємо нею сою сіяти. Тут стоять, ну я потім покажу диски такі. Там розсверлили, зробили під определену фракцію сої. І зерничко по кругу йде і видувається цими отут. Типа форсуночка видувається вниз, розлажується. В общем, покажу потім. Привод тут гідравліка, гідромотор, гідронасос, гідромотор і от колеса воно, в общем, разом. Ось круте гідромотор. А з того краю колесо приводне ще контролює оберти. В общем, цю сіялку ще покажу. Всім пока.